Коротше, всім привіт, з вами знов я, Грабій. Сьогодні ми будемо грати в білий магазинчик, там, де, думаю, багато чого цікавого. Я в цьому впевнений. Зараз побігли туди. Ой, справді буде цікаво сто процентів. Ой. Не стояти це, це грабі. Всі гроші. О, ні! О, ні, не потрібно. Гроші ось цій скрині. Так, опа, діаманти, золото. То спасибо, все пішов і без глупості знаю. То я буду мечем. Слухай, я вже викликав поліцію. О, ні. Потрібно швидше тікати. Валі. Ой. В тюрму, ти пограбував магазин. Ні, мене все ж таки заарештували. А що в скрині? Може, тут є дещо? Що... Що скриня не відкривається? Ну, добре. Ось тоді поспимо.
Точку створення встановлено. Точку створення встановлено.
Тоді. Опа. Е. Ну, допустимо, я цього не бачив. Що? В скрині нічого, а навіщо вона тоді? Так, поліцейський, який дивиться. Щось так. Е, Так. Опа, йому не видно. У мене є деякий сюрпризик. Чудово. Тепер. М, Чудово. Обережно тікаємо. Чудово. Може, ще й потяг пограбую. Та ні. Так, він не побачив. А тепер з одного удару. Ха. Добре. Погнали у потяг. Ай, ну, тихо. Щоб не побачив. Це грабійство, у мене меч, я ну віддавай все сюди. А ви ти в курсі, що позаду тебе зараз може оказатись поліція? Що? Ні, не потрібно. Так, все, просто валю. Це місто мені не до вподоби, щоб грабувати. Не потрібно воно мені, все, просто валю. Просто валю максимально швидко. Може, Може, дещо ще зробити? Ні, стоп. Я там, здається, бачу копа. Валимо! Валимо! Ой, ні! А на цьому відео завершено. З вами був Ендерик, і підписуйтесь і ставте лайки, якщо вам відео сподобалось. Сьогодні наш магазин пограбили, а тепер чекайте мого наступного відео. Всім пока!